Ікра з креветкою в соусі від торгової марки Норвен. Вага в упаковці 160 грамів. Акційна ціна буде 40 гривень. Від торгової марки «Три ведмеді» вареники з картоплею та грибами. В упаковці 800 грамів. Акційна ціна буде 79 гривень. Продукт сирний сер топ. Це є пластиночками. 8 штук в упаковці, вага 120 грамів, акційна ціна 34 гривні. На усі кисломолочні сири від торгової марки «День у день» вагою 180 грамів акційна ціна. Нежирний за 27 гривень та 50 копійок. Нагадую, ця акція буде з 1 жовтня. Такий варіант 5% жирності 28 гривень та 50 копійок. І 9% жирності ціна 30 гривень та 30 копійок. Вага однакова в них 180 грамів. Хто не має карточки АТБ і не знає, що це за картка, залишайтесь до кінця відео. В кінці зроблю коротенький експорт, де взяти і як її поповнити. Ось такий соус тартар Іделія вагою 200 грамів буде з акційною ціною 20 гривень. Як бачите, зараз є теж акційна ціна, але не така велика. Буде ще більша знижка при оплаті карткою АТБ. Суп гороховий зі смаком бекону миттєвого приготування від своєї лінії. Вага 70 грамів, акційна ціна 14,50. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки від «Розумний вибір». Вага в упаковці 60 грамів і акційна ціна буде 6 гривень. Копієчки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Холодний чай від своєї лінії, чорний зі смаком лимону, 500 мл об'єму буде за акційною ціною 15 гривень. Замінник цукру Healthy Hunter, солодка стевія в упаковці 280 грамів. І акційна ціна 100 гривень. 0 калорій. Глікемічний індекс дозволений діабетчикам. Бачите, по калорійності нолик.
Ось така стевія. Цукерки вагові від торгової марки Рошен «Червоний мак». Ціна на ціннику вказана за 100 грамів. Акційна ціна буде 31 гривня та 20 копійок. Тобто за кілограм 312 гривень. Вафельки від торгової марки Рошен у молочній глазурі. Смак молочний, горіховий або шоколадний, а тут в темному шоколаді. Тобто, як який варіант. Вони індивідуально запаковані, рошети. І акційна ціна буде 8 гривень та 40 копійок. Молоко згущене з цукром, варене, нежирне «Іриска». Це від своєї лінії вагою 500 грамів. Акційна ціна буде 60 гривень та 50 копійок. Цикорій від своєї лінії, порошкоподібний із чорницею. 90 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 39,50. До речі, цього тижня є зі знижкою ось такий цикорій. Теж при оплаті карткою АТБ є більша ось акція. 37 гривень за 90 грамів. Хто п'є цикорій, маєте можливість придбати за вигідною ціною. Шампунь для волосся з екстрактом женьшеню, олії авокадо, оливи та протеїни шовку. Об'єм 1 літр. Акційна ціна 110 гривень. Можу похвалити цю торгову марку, колись користувалася, досить задоволена. Тож можу вам рекомендувати цей товар. Єдине, що можу вам ще знайти, лише хочу зробити акцент, що обирайте шампуні по типу шкіри голови. Якщо голова, <laughs> точніше не голова, а шкіра голови суха, то обирайте для сухого типу. Якщо жирна, то відповідно до жирного. Вологі серветки від розумного вибору. 72 штуки в упаковці, вони йдуть із клапаном, і ціна 27 гривень буде при оплаті карткою АТБ. Щоденні прокладки Bella Fortins, 20 штук в упаковці. Вони, бачите, можуть бути як на звичайні труски, так і на бікіні. Загинаються 20 штук за 28 гривень. Так, і показую вам, власне, де ті картки АТБ знаходяться. В нас вони на прикасовій зоні. Також їх можна оформити онлайн, тобто через інтернет собі зісканувати код. Це є банківські картки, їх треба поповнювати. От є від Райффайзенбанку, А-банку і Монобанку. Ціна 50 гривень, вартість картки повертається вам на картку після реєстрації.
Поповнити ці картки можна в ось таких от апаратах. Бачите, картка АТБ. Безвідсоткове поповнення. Ось ще є ширший перелік банків. Обираєте картку, ну і оплачуєте або готівкою, або телефоном з іншої картки. Ну, тут все як стандартно, так, купюри, чек. Та й таке. Дякую вам за перегляд. Хочу побажати вам міцного здоров'я та гарного вдалого тижня. До нових зустрічей!